Подорож пацієнта у клінічному дослідженні. Які етапи проходить пацієнт під час клінічного дослідження? Зазвичай це скринінговий, базовий, основні візити, завершальний, подальше спостереження. Ці етапи можуть мати спільні елементи: зустріч із дослідником, проведення медогляду та аналізу історії захворювання і змін у стані здоров'я учасника, лабораторно-інструментальне обстеження, заповнення документів матеріалів дослідження, ознайомлення учасника зі змінами або новою інформацією за наявності, застосування або видача досліджуваного лікарського засобу, і мають свої особливості. Скринінговий триває близько місяця. Дослідник і потенційний пацієнт детально обговорюють дослідження. Якщо пацієнт бажає взяти участь в дослідженні і відповідає критеріям протоколу, підписується інформована згода. У разі невідповідності критеріям пацієнт не включається у дослідження й отримує стандартне лікування. Базовий або рандомізаційний. Триває кілька днів. Пацієнт потрапляє до певної групи лікування, отримує необхідний інструктаж, інформацію та документи і може вперше отримати лікарський засіб, що досліджується. Основні візити тривають від кількох місяців до кількох років. Протягом дослідження пацієнт проходить певний набір діагностичних та лікувальних процедур. Їх частота та кількість, а також місце лікування вдома чи в медзакладі залежать від особливостей дослідження. Пацієнт робить записи у щоденнику, де фіксує застосування ліків та зміни стану здоров'я. Завершальний. Триває кілька днів. Основний етап завершено і відбувається етап подальшого спостереження. Дослідник підтримує зв'язок із пацієнтом. В деяких випадках участь пацієнта може бути завершена достроково, а іноді лікування може бути припинене, а участь пацієнт продовжуватиме саме в етапі подальшого спостереження. Остаточні результати дослідження будуть оприлюднені після повного завершення дослідження останнім учасником і обробки всіх даних. Пам'ятаймо, якісні дані, отримані під час проведення клінічного дослідження, означають краще та безпечніше лікування пацієнтів у майбутньому.